Російські вогнеборці вже четвертий день поспіль не можуть загасити пожежу на Ростовщині. На нафтобазі фіксують нові детонації. Не справляються навіть пожежні літаки. Область затягує димом. Безпомічні росіяни згадали про Бога. Про все більш детально говоримо у цьому випуску на каналі «Сейчас». Одразу підпишіться і починаємо. Вже четвертий день палає російська Ростовська область. На нафтобазі в Пролетарську фіксують нові детонації. Напередодні, 20 серпня, там вибухнула ще одна цистерна. Момент розгерметизації одного із резервуарів є на відео.
Е. Е. Пошел, пошел. Жар, блядь!
Станом на 21 число 600 пожежників ніяк не можуть загасити полум'я. Всередині підприємства справжнє пекло. РосЗМІ пишуть, що число постраждалих співробітників МНС зросло до 42 осіб. На місце вже приганяли два рятувальні потяги, три літаки Іл-76 МНС РФ, але безрезультатно.
Короче, все так же и горит. Пожарников куча, качают воду с соленого. Короче, самолеты уже были. Прилетали, сейчас только базарил с МЧСником. Прилетали, кружанули, решили нецелесообразно сбрасывать воду, потому что можно сделать еще хуже, говорят. Типа расплескается, начнет гореть вообще везде все. Короче, они кружанули и улетели. Все, будет гореть, пока не потухнет.
Вогнеборці пояснюють, скидання води може лише погіршити ситуацію. Експерти вважають, що залишається тільки чекати, поки все пальне не вигорить. А поки горюче горить, як би абсурдно це не звучало, місцеві вимушені дихати їдким смогом, який накриває всю округу і затуляє собою небо. Шлейф диму досяг вже 100 кілометрів. Пропоную почути саркастичний репортаж із місця події від тамтешнього жителя.
Вот сейчас выезжаю из Пролетарска. В принципе, самолеты помогли, все потушили, все хорошо, переживать не стоит. Дыма практически нет. Для местного населения опасности вдыхания едких веществ тоже нет. Все хорошо, все безопасно, все отлично. Дым на Пролетарск не дует.
Чим небезпечна така пожежа? В результаті згорання такої кількості нафтопродуктів утворюються небезпечні токсичні речовини. Сернистий ангідрид, окис вуглецю, азот та сіри, які провокують сильні дощі. Тому людям радять не потрапляти в найближчий час під опади і тримати парасольку під рукою.
За допомогою, аби приборкати стихію, росіяни вже навіть звернулися до вищих сил. До гасіння пожежі підключилася Волгодонська єпархія. Попи РПЦ помолилися біля палаючої нафтобази. Не повірите, але після читання молитов вибухнула ще одна цистерна. Очевидно, не так било чолом. Далі увага на екран.
Тут как этот, как ночью, да?
Ага. Горит, Санечек, валим отсюда быстрей.
Ого.
Ну вон, глянь, как жара. Саня, валим отсюда, валим! Вот, мать, быстрее! Гроза, гроза, валим! Санек, жми!
Всем участникам тушения пожара, гроза, вы уйти на безопасное расстояние. Уйти на безопасное расстояние.
Да выходим, мы выходим!
Це кара Божа чи відплата росіянам за злочини? Як вважаєте ви? Напишіть, будь ласка, у коментарях під цим роликом. Не забувайте поставити вподобайку, підписатися на канал «Сейчас». А про те, як горіло сховище пально-мастильних матеріалів на Ростовщині, ми вже розповідали раніше. Тому раджу не перемикатися і дізнаватися більше подробиць про перші дні пожежі. Горить нещадно. Пожежу на нафтобазі в Ростовській області не можуть приборкати вже третій день. Російські вогнеборці працюють цілодобово, однак полум'я зжирає все на своєму шляху. Почалися погрози рятувальникам з боку влади. Що не так зробили вогнеборці? Про це говоримо тут і зараз на каналі «Сейчас». Підпишіться і поїхали. На комбінаті «Кавказ» у місті Пролетарськ Російської Ростовської області досі палає нафтобаза. Площа загорання на підприємстві сягнула вже 10 тисяч квадратних метрів. Про це повідомляє прокремлівське агентство ТАСС. Горять 22 резервуари з пальним, всього їх там налічується зо 7 десятків. Оскільки вода суттєво щільніша за нафту та її похідні, вона опускається вниз, не виконавши своєї функції, а продукція, що горить, спливає на поверхню, розширюючи площу ураження. Густий дим накрив місто та околиці, небо буквально затягнуло чорним чадом. Місцеві жителі також повідомляють про пластиковий попіл, що падає з неба.
Станом на 20 серпня на місці працюють понад 500 пожежників. Сьогодні планують залучити авіацію. На гасіння займання нафтосховища висунуться одразу 4 літаки Іл-76. Їх будуть заправляти водою в Ростові. Згодом судна прямуватимуть у сам Пролетарськ, аби скинути рідину на нафтобазу. Це обумовлено занадто великим жаром, через який пожежні машини не можуть під'єднувати близько до вогню. Днем раніше туди приганяли 3 пожежні потяги, однак і вони з гасінням не впорались. Як повідомляв напередодні голова регіону Василій Голубєв, із початку займання на нафтобазі в Пролетарську постраждав 41 пожежник. Госпіталізація знадобилася 18 з них, у тому числі в реанімації зараз перебуває 5. Ухвалено рішення про їх доставку до медичних закладів Ростова. Фахівці з обласних медустанов вже прибули на місце та беруть участь у наданні медичної допомоги, написав у себе в Телеграм Голубєв. Видання 7 на 7 повідомляє, що один із пожежників збирав кошти на закупівлю спорядження, якого не вистачало рятувальникам. Після того, як ЗМІ розтиражували його пост, чоловікові почали дзвонити представники влади. Очевидно, по голові за такий розголос проблеми не погладили. «Моя кар'єра на цьому швидше за все закінчена», написав чоловік у соцмережі в очікуванні розбору польотів. Нагадаю, сама атака сталася у неділю 18 серпня. Генеральний штаб Збройних сил України підтвердив, що сили оборони за допомогою безпілотників уразили комбінат «Кавказ», де зберігалися нафта та нафтопродукти, які постачалися російським окупантам. Як повідомило наше командування у Фейсбук, операцію провели бійці Головного управління розвідки Міноборони України у взаємодії із ЗСУ і іншими складовими сил оборони. Заходи щодо підриву воєнно-економічного потенціалу Російської Федерації тривають, пообіцяли бійці. А на які ще об'єкти у Росії має завітати бавовна? Як гадаєте ви, напишіть, будь ласка, в коментарях. Не забувайте залишати свої вподобайки, підписуватися на канал Сейчас і тиснути на дзвіночок.